Ребята, дивіться, що я знайшов. В Хом'яківці 130 сотих або 1,3 гектари з приватним озером. Земля приватизована. 25 соточок може бути під забудову. Фактично діюче рибне господарство. Ось тут у нас три маленьких озера, які з'єднані з великим. Проточна вода в озері. Дві річки омиває це озерце. Тут є різна риба, карп в загальному. Ось в цій будівлі є в підвалі басейни для розведення форелі. Місце вогень. Ціна бомба. Батя, палац завжди знайде для вас щось цікавеньке, ребята. Я думаю, що ціна вам теж сподобається. По суті, це готовий бізнес, який треба просто продовжити і розвинути. Або ж просто побудувати собі величезний будинок на березі власного озера і жити просто, і горя не знати. Люблю, цілую, обнімаю.